Генеральний партнер моторні оливи «Кварц» від Total Energies. 70 років інновацій в моторних оливах та змащувальних матеріалах для всіх типів двигунів. Фінансовий партнер проекту банк Креді Агріколь. Банк для автомобілістів. АРКС – страховий партнер всеукраїнської акції «Автомобіль року в Україні». Лідер страхування 30 років на ринку України.
Акція «Автомобіль року в Україні» відновила свою роботу після перерви внаслідок повномасштабного вторгнення в Україну. У акції взяли участь нові автомобілі, які були офіційно презентовані на українському ринку впродовж 2022 та 2023 років. Загалом таких новинок було більше 80. Як і завжди, найкращих у своїх номінаціях визначали два журі: професійне, яке складається з вітчизняних автоекспертів, та громадське – це всі громадяни України, які зареєструвалися на сайті «Автороку» та віддали свої голоси. Десятку претендентів на перемогу в головній номінації «Автомобіль року в Україні» визначало громадське журі, віддаючи свої голоси на сайті «Автороку.UA». Цю десятку фіналістів випробували члени експертного журі акції на заключному тест-драйві. Отже, за результатами громадського голосування десятка фіналістів набула такого вигляду. Audi Q8 e-tron, SQ8 e-tron. Це розкішний інноваційний електросув, що поєднує в собі елегантний дизайн, передові технології та виняткову динаміку прискорення. Фірмовий повний привод Quattro використовує два електродвигуни загальною потужністю 408 кінських сил, що забезпечують прискорення від 0 до 100 км за годину за 5,6 секунди. Запас ходу складає 481 км. Більш потужна версія SQ8 e-tron оснащена трьома електромоторами загальною потужністю 503 кінські сили, з якими кросовер досягає першої сотні за 4,5 секунди. BMW XM – спортивний кросовер з електрифікованим приводом, який поєднує в собі надзвичайний дизайн та потужність. Гібридна силова установка складається з 4,4-літрового бензинового турбодвигуна потужністю 490 кінських сил та 197-сильного електромотора. Прискорення до 100 км за годину забирає всього 4,3 секунди, а завдяки батареї на 29,5 кВт годин, яка заряджається від розетки, він здатен проїхати 82 км без використання двигуна внутрішнього згорання. Комбінована робота двигунів потенційно забезпечує витрату пального на рівні 1,5 літра на 100 км.
Honda HR-V – стильний та практичний компактний кросовер. Завдяки своїм компактним розмірам цей автомобіль ідеально підходить для міської їзди. Проте внутрішній простір HR-V вражає комфортом та функціональністю з оригінальною технологією складання задніх сидінь Magic Seats. Проте головна фішка нового HR-V – це його унікальна силова установка iMMD. На відміну від більшості існуючих гібридів, цей автомобіль постійно рухається на електротязі, в той час як бензиновий двигун виконує функцію генератора. Це забезпечує запас ходу як у гібрида і динаміку як у електромобіля. Jeep Grand Cherokee – оновлений преміальний позашляховик третього покоління моделі з потужними характеристиками, який поєднує в собі вишуканий стиль, комфорт та високу прохідність. Прохідність забезпечена постійним повним приводом Quadra-Trac 2 або Quadra-Drive 2 з роздавальною коробкою зі зниженим рядом, блокуваннями мостів та пневмопідвіскою. Автомобіль представлений у звичайній та подовженій версіях та оснащується бензиновими двигунами або 2-літровим турбо, або 3,8-літровим V6. Kia Sportage – бестселер марки, компактний кросовер четвертого покоління, який виготовляється в Словаччині. Вирізняється яскравим екстер'єром, який нагадує електричну модель EV6. На догоду його користувачам просторий та зручний салон, а також комфортна, повністю незалежна підвіска. Моделі для України оснащені бензиновими двигунами, 2-літровим атмосферним або 1,6-літровим турбо та автоматичними КПП. Доступний лише передній привод. Lexus RX – піонер розкішних гібридних SUV п'ятого покоління. В Україні для кросовера доступна одна суто бензинова версія RX 350 з 2,4-літровим турбодвигуном, а також три гібридні модифікації – RX 350h, плагін гібридний RX 450h Plus та високопродуктивний RX 500h. Останній оснащений двома електродвигунами, що загалом розвивають 190 кінських сил, та в поєднанні з 2,4-літровим турбомотором прискорюють RX до 100 км за годину за 5,9 секунди. Mazda CX-60. Нова платформа, нові силові агрегати, нові технології та новий стиль. Все це про Mazda CX-60. Цим сімейним кросовером приємно керувати, а у вищих комплектаціях він відчувається як альтернатива усталеним преміум-пропозиціям. М'яка гібридна технологія забезпечує розумне споживання пального з найновішим рядним шестициліндровим бензиновим турбодвигуном. Peugeot 408 – фастбек з елегантною зовнішністю, високою якістю оздоблення та великим багажником. В Україні 408 доступний з бензиновим двигуном потужністю 215 кінських сил, який робить його найпотужнішим з усіх Peugeot у продажу. Також авто має розкішний і комфортний салон з сучасними технологіями. Місткість та чудова керованість роблять його привабливим вибором як для міста, так і для тривалих подорожей.
Volkswagen Touareg – найбільша європейська модель німецького бренду, яка випускається вже більше 20 років, отримала оновлення свого третього покоління. Розробники освіжили зовнішній вигляд, попрацювали над внутрішнім оздобленням та покращили технічні характеристики. При цьому пневматична підвіска і 3-літровий турбодизель V6 максимально підкреслюють природні таланти автомобіля. Touareg позиціонується як більш доступна та виважена альтернатива таким авто, як Range Rover Sport, Land Rover Discovery, BMW X5 та Mercedes GLE. Volvo EX30 – повністю електричний кросовер від Volvo з вражаючим запасом ходу до 660 км та привабливою вартістю. Volvo EX30 чудово керується, має мінімалістичне цікаве оздоблення інтер'єру і здатен самостійно паркуватися, а прискорюється до 100 км за годину він за 3,6 секунди. Під час фінального тест-драйву представники експертного журі також мали змогу не тільки віддати бали за десятку фіналістів-претендентів на головну номінацію, а також проголосувати в додаткових номінаціях. І вже 3 квітня на офіційній церемонії було оголошено переможця в головній та додатковій номінаціях. Дуже важливою частиною заходу став збір коштів для 96-ї зенітної ракетної бригади, яка є потужною складовою української протиповітряної оборони та боронить небо на багатьох напрямках. Спільно з благодійним фондом «Територія життя» в урочистій залі було обладнано експозицію, де можна було побачити автомобіль після роботи в бойових умовах та колекцію трофеїв, уламки збитих ворожих ракет і дронів. Саме так волонтери намагалися підкреслити мету збору коштів – придбання і відновлення автомобілів для наших захисників. Усі присутні могли зробити свої внески на користь сил ППО, оглянути експозицію та поспілкуватися з волонтерами та військовими. Ну і основна частина церемонії визначила переможців головної та додаткових номінацій. А музично підтримала подію Інна Іщенко, сучасна співачка і кобзарка, що виступає для наших воїнів. У номінації «Легковий автомобіль 2024» перемогу здобув Opel Astra.
Дякую, дякую дуже. Не скажу, що це очікувано, чесно кажучи, і номінація, і перемога. Але дуже всім вдячний. Перш за все, хочеться подякувати ЗСУ, звичайно, хлопцям, які тут були. Тому я думаю, всі підтримують мене в цьому пориві. А хочеться подякувати за те, що ми тут. Хочеться подякувати і глядачам, не глядачам, а учасникам, і журі за цей вибір. Сподіваюся, що сьогодні ще вийде ще раз бути на цій сцені, тому що я бачу, що ми в багатьох номінаціях присутні. І сподіваюся, що це тільки початок. Але дуже дякую, дякую всім за організацію, дякую за цей захід і дякую за вибір ще раз. Чудовий автомобіль.
Вам дякуємо.
Я ще два слова скажу. Ми Opel почали займатися в 2019 році. В 2019 році він потрапив під управління представництва Stellantis в Україні. З того часу зроблено дуже багато. Як бачите, рухаємося, видно, в правильному напрямку. Тому вітаю всіх нас, всіх вас і ще раз вдячний.
І ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Бажаємо успіхів далі в наступних номінаціях.
Ще раз вітання Опелю Астра.
Міським кросовером 2024 року став Kia Sportage.
В першу чергу хотілося б подякувати вам, військовим, хлопцям, які боронять нашу батьківщину, тому що завдяки ним ми можемо зараз бути тут присутні. Дуже дякуємо і низький вам уклін. Дякуємо всім журі, дякуємо експертам і працюємо далі задля перемоги.
Перемогу в номінації «Позашляховик SUV» 2024 року здобув Volkswagen Touareg.
Шановні пані та панове, відтягувала цей момент, звісно, довгоочікуваний. Перш за все, хочу подякувати дійсно Збройним силам України за те, що маємо змогу проводити цей захід, за те, що маємо змогу бути присутніми тут, за те, що маємо змогу продовжувати забезпечувати мобільністю наших клієнтів і жителів України. Мобільність сьогодні важлива як ніколи. Ми всі знаємо з вами, що це безпека, і я рада, що ми і ви маємо змогу продовжувати працювати в Україні і надавати якісні товари і послуги. Дякую вам за цей вибір, дякую компетентному журі, дякую, звісно, всій громадськості, яка голосувала за найкращий позашляховик SUV Volkswagen Touareg. Дякую дуже.
Електромобілем 2024 року став Volvo EX30.
Дуже дякую. Дійсно приємно отримати нагороду. EX30 – це нова ера для Volvo. Але я сьогодні не буду говорити про електромобіль і про бренд. Я хочу подякувати організаторам за те, що ви ризикнули зробити в цей час все-таки процедуру нагородження. Це дуже важливо. І водночас поділитись тими думками, які, мабуть, про які вже всі говорили зі сцени. Слова вдячності тим, хто зараз на фронті, тим, хто вже не з нами за ці роки. І оце відчуття, воно постійно, коли ти думаєш, є, життя має продовжуватись з одного боку, з іншого воно продовжується вже не для всіх. Тому все, що я хочу сказати, величезна вдяка тим, хто зараз захищає нас, і тим, хто вже віддав життя за нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!
У номінації «Гібридний автомобіль 2024 року» перемогу отримав Honda HR-V.
Дуже дякую, дуже дякую за цю нагороду. Завжди приємно отримувати її від вас. Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України за те, що ми можемо працювати з автомобілями, робити нашу роботу. Дуже дякую організаторам за проведення цього свята, я б сказав. А також дякую тим, хто віддав голос за наш технологічний продукт, а також членам журі, які під час тест-драйву високо оцінили наш автомобіль. Дуже дякую.
Спортивним автомобілем року став Porsche Carrera T.
Дуже дякую за вибір та за визнання. Ми, звісно, не мали сумнівів, що переможе 911, адже ця машина вже більше 60 років є іконічним спортивним автомобілем у світі. Дякую.
В одній з найважливіших номінацій цього року саме для України пікап 2024 року виборов перемогу Ford Ranger.
Я відчуваю зараз дуже велику гордість і вдячність. Перш за все, хочу подякувати ЗСУ за те, що ми можемо тут зібратися, за те, що ми можемо працювати в Україні. Я також хочу подякувати за цю чудову подію організаторам і також за те, що ця подія несе благодійну місію. І вам теж хочу подякувати за це. Ну і, звісно, всім, хто зробив цей вибір за цей чудовий пікап, це заслужене визнання. Дякую всім.
Вітаємо!
Скажіть, будь ласка, чи була для вас очікувана перемога у номінації «Найкращий пікап 2024»?
Ви знаєте, я би сказав, що вона була для нас неочікувана, але насправді збрешу, тому що ми очікували цю перемогу, адже вона дійсно заслужена. Ford Ranger – це модель, яка має дуже широкий вибір версій, комплектацій, двигунів, трансмісій, які задовольняють потреби як бізнесу, так і приватних користувачів. Це надійність, це сучасний дизайн, висока технологічність, це міць і потужність. Цей автомобіль завоював звання International Pickup of the Year 2024 в Європі. І цей автомобіль є номером один за продажами в сегменті пікап в Європі вже 8 років. Тому так, ми очікували цю нагороду і вважаємо, що вона абсолютно заслужена.
У номінації «Автомобіль преміум сегменту» перемогу отримав BMW XM.
Вже котрий рік поспіль компанія Total Energies є спонсором цього дійства. Ми сподіваємося, що ми в майбутньому також будемо традиційно залишатися цим спонсором. Ми вітаємо нашого переможця.
Дякую всім, дуже приємно. Я не буду оригінальною. Я також дякую нашим хлопцям, які нам дозволяють бути тут, які нам дозволяють працювати з вами щодня. А це означає, що ми щось робимо для України. Дивні часи настали, як для мене, тому що я радію перемогам і успіхам кожного з вас, всіх наших конкурентів, абсолютно всіх імпортерів. Давайте працювати ще краще. Це значить, що ми наближуємо нашу перемогу і кожен день робити трошечки більше. Дякую.
Пані Юля, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи була для вас очікувана перемога?
Перемога була неочікувана. Від нашого бренду було 3 автомобілі в різних категоріях. Тим не менше, дуже приємна перемога.
Мої вітання.
Дякую.
Переможцем в номінації «Співвідношення ціна-якість» став Kia Sportage.
Дуже приємно в другий раз вийти на цю сцену. Хотілося б сказати лише одне: компанія Falcon Auto і Kia завжди намагається створювати і привозити в Україну автомобілі, які за своєю ціною будуть доступні для пересічного українця і досить якісні. Дуже дякую всім.
От так і продовжуйте. Дякую.
Вітаємо!
Будемо старатися.
Статуетку «Дизайн 2024» отримала Mazda CX-60.
Хочу почати з того, що дякую усім вам, хто тут сьогодні, хто тут кожного дня, хто працює заради перемоги. Бо без нас, без наших команд ця перемога не відбулася. І дякую хлопцям. У кожного з нас на наших підприємствах є хлопці, які зараз в ЗСУ. І вони боронять наш спокій. І так, як казав Артем, когось ми втратили, але ми пам'ятаємо, і ця перемога заради них. А ми кожен день робимо все заради головної великої перемоги і колись будемо вже святкувати щиро, по-справжньому разом. Дякую.
Також важливими з минулого року в акції стали бізнес-номінації, які визначали, який з автомобілів та брендів був найбільш продаваним у 2023 році. Отже, лідером продажу став Renault Duster.
Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, не тільки Збройним силам, а ще й волонтерам, ще всім тим людям, хто донатить, хто допомагає армії. Це зараз дуже важливо. Звісно, ми всі хочемо перемогти якнайшвидше і святкувати найбільшу перемогу. По-друге, я хочу подякувати всім вам, хто присутній в цьому залі, хто робить автобізнес, подякувати Креді Агріколю за те, що він кредитує ті автомобілі, ви їх продаєте, продаєте їх дуже успішно. І, звісно, для нас це дуже близька тема, лідер продажу, тому що страхова компанія «Аркс» вже 14-й рік поспіль займає перше місце по каско. Також ми вже 14-й рік поспіль знаходимося на першому місці серед страхових компаній, як по зборах, так і по виплатах. Тому хочеться поаплодувати вам всім. І давайте друг другу поаплодуємо, будь ласка.
Дуже втішно бути тут сьогодні, за що дякую Збройним силам і організаторам. Дуже втішно отримати нагороду, за що дякую нашим клієнтам, хто обирав і голосував, власне, гаманцем. І маю побажання для усіх. Наступного року проводити цю церемонію в Україні без війни, без окупованих територій, під мирним небом. Дякую.
І бренд, автомобілі якого частіше всього було продано в 2023 році, стала компанія Toyota.
Перш за все, хотів би подякувати Збройним силам України, хлопцям, які боронять нашу страну, також організаторам, всім партнерам і всій автомобільній індустрії. Таку номінацію, як бренд року, я вважаю, що той, хто виграє, буде смакувати цілий рік. І завдяки подарункам Credit Agricole він це буде робити ще смачніше.
Дякую всім. В першу чергу ми хочемо подякувати нашим клієнтам, які обирають бренд Toyota, які люблять бренд Toyota і які довіряють бренду Toyota. Для нас це велика честь, для нас і для всієї нашої великої дилерської мережі Toyota в Україні. Це честь, велика мотивація і велика відповідальність постійно вдосконалюватись і робити нашу роботу ще краще. Дякуємо всім присутнім, дякуємо організаторам і вітаємо колег-імпортерів з їх перемогами. Дякую.
Дякуємо вам, Марино, вітаємо.
Ну і найголовніша інтрига – хто здобув основну нагороду. І абсолютним переможцем став Peugeot 408, за якого як громадськість, так і експерти одноголосно віддали найбільшу кількість балів.
Я вже сьогодні дякував, всі дякували. В принципі, слова повторювати не буду. Що я ще хочу сказати про подяку? Я хочу подякувати всім вам, всім колегам, партнерам, конкурентам, називайте як хочете себе, але це дійсно щира подяка за те, що ви є тут, за те, що ви є в Україні, за те, що ви працюєте в Україні і для економіки нашої держави. Це багато чого варто. Я сподіваюся, що ми зможемо продовжувати це робити. З приводу нагороди 408. Сьогодні представники Porsche сказали, що вони не сумнівалися, що спорткар це буде 911. Ми теж сьогодні не сумнівалися, відверто кажучи, тому що машина вийшла дійсно суперова, чудова, вона привертає увагу. Ще це поки що не ікона, як 911, поки що. Але тим не менш, я думаю, що велике майбутнє в неї. Ми по продажам, по відгукам бачимо, наскільки великий потенціал в неї. Ми дійсно шалено задоволені тим, яка вона вийшла. Тому вітаю нас, вітаю вас, вітаю всіх. Дякую. Ведучі сказали, що в нас абсолютна перемога і серед глядачів, і серед журналістів. Тому журналістам дякую, всім глядачам дуже вдячний за цей відгук. Рухаємось в правильному напрямку. Якщо можливо, я не знаю, я би хотів ще також два слова сказати, подякувати своїй команді за те, що вона теж несла немаленький внесок в цей результат. Якщо можна запросити їх на сцену,
Звичайно, звичайно,
Будь ласка,
хто тут є, розділити цю
долучайтеся, піднімайтеся.
запрошуйте.
перемогу.
Історія акції «Авто року в Україні» триває, і ви її продовжуєте.
Виходьте, виходьте, не соромтесь.
Ви вписали ім'я автомобіля Peugeot 408 в історію цієї акції.
Дякую, дякую вам.
Поаплодуйте. Стеллантис Україна.
Дякую, дякую.
Пані Алло, я вітаю вас з перемогою. Сьогодні бренд Peugeot став найкращим автомобілем всеукраїнської акції «Автомобіль року в Україні 2024». Чи була для вас очікуваною ця перемога?
Доброго вечора. Я перш за все хотіла би подякувати кожному українцю, який віддав свій голос за Peugeot 408, по кожному члену журі, які голосували за наш автомобіль. А звичайно, ми сподівалися на перемогу, тому що ми знаємо, що це авто варте того. І дійсно, ми сьогодні отримали підтвердження, що Peugeot 408 – абсолютний лідер.
Важливо зазначити, що саме проведення акції та церемонії нагородження стало можливим завдяки партнерам. Генеральний партнер всеукраїнської акції «Автомобіль року в Україні 2024» – моторні оливи «Кварц» від Total Energies. Фінансовий партнер Credit Agricole Bank, 30 років в Україні.
Як та чим ваша компанія зараз допомагає ЗСУ та цивільному населенню під час війни?
Банк Credit Agricole є банком з високою соціальною відповідальністю. Саме зараз фокус нашого банку – це надання допомоги лікарням на підтримку та на купівлю медичного обладнання та купівлю реанімаційних автомобілів. З початку повномасштабного вторгнення банк Credit Agricole зробив внески на суму понад 124 мільйони гривень.
Як змінилися попити населення по автомобільному фінансуванню, кредитуванню та страхуванню у зв'язку з війною?
Зараз, коли ми кажемо, що ситуація економічна в країні та поставки автомобілів прийшли до нормального свого стану, ми можемо констатувати той факт, що попит населення на фінансування збільшується. Основний індикатор цього попиту є доля автомобілів в кредит відносно купівлі нових автомобілів. І, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення ця доля була понад 30%. Минулий рік закінчила банківська система з показником десь близько 12%. Та ми сподіваємося, що наступний рік ми зможемо досягти долю ринку у 20%. Які основні критерії, які впливають на попит наших потенційних клієнтів? По-перше, це активність всієї банківської системи, всіх банків та ті кроки, які вони роблять задля клієнтів. Це, по-перше, вдосконалення кредитних умов, це зменшення відсоткової ставки, легкість прийняття рішення кредиту та надання якісного сервісу у відділеннях банку.
Які нові програми зараз працюють у вас?
Зараз в нашому банку є унікальна програма, яка називається Toyota Легко. Суть цієї програми полягає в тому, що остаточний платіж у 30 або 40% від вартості автомобілю ви можете зробити після 3 років. Завдяки цьому суттєво зменшується щомісячний платіж по кредиту, і це є дуже комфортно для клієнта. Також у нас є програми з компанією-імпортером Stellantis, де в нас є унікальна умова кредитування від 0,01% річних та початковим внеском 30%. Також ми співпрацюємо з компанією АВТ «Баварія», імпортером BMW, і в нас є так звана диференційована ставка в кредитуванні, коли ж з першого року вона мінімальна, а потім збільшується. Це дає можливість клієнту відчувати себе більш комфортно на перших роках кредитування.
Страховий партнер – страхова компанія «Аркс». Шинний партнер – шини Фредештайн від Асканія Авто. Вітаємо переможців та сподіваємося зустрітися вже цього року на акції «Автомобіль року в Україні 2025». Слава Україні! Слава Збройним силам!
Генеральний партнер моторні оливи «Кварц» від Total Energies. 70 років інновацій в моторних оливах та змащувальних матеріалах для всіх типів двигунів. Фінансовий партнер проекту банк Креді Агріколь. Банк для автомобілістів. Аркс – страховий партнер всеукраїнської акції «Автомобіль року в Україні». Лідер страхування 30 років на ринку України.